Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. І сьогодні я хочу відповісти питання за донат, яке сплачено. Це за населений пункт Петропавлівка Куп'янського району, Харківщина. Ви знаєте, люди були дуже довго, більше півроку в окупації, і тому зараз стоїть гостро питання, що ж там зараз буде відбуватися, чи підуть на Куп'янськ, чи, тому що Петропавлівка, вона прямо поруч із Куп'янськом. Тому у людей така турбота. Давайте подивимося, чого очікувати Петропавлівки, Петропавлівка, чи буде повторний наступ російських військ на Петропавлівку, чи буде повторний наступ на, давайте на Куп'янськ, отак спитаємося. Чи буде повторний наступ російських військ на Куп'янськ? Ну, протягом наступних півроку, давайте так, протягом наступних півроку, чи буде повторний наступ російських військ на Куп'янськ Харківської області? Подивимося зараз. Ну, ви знаєте, якісь у них тут ідуть обмеження. Вони, можливо, і щось і хочуть, але їх тут обмеження йдуть. Йдуть обмеження. Ні. Дивіться, карта четвірка мечів говорить також, що тут бездієва ситуація. Не підуть. Смерть. Так, смерть. Зміни в... Дивіться, тут зміни української, от дивіться, імператриця – це Україна. Ну, я її так у розкладах, вона мене означає. Дивіться, буде зміни, будуть в Україні стосовно нового. Тобто Україна піде, якийсь новий напрямок буде відкривати, скоріше всього, це так, тому що дурень – це нове, це новий напрямок, скоріше всього. І у них просто, ну, не буде можливості на той Куп'янськ наступати і все остальне, тому що вони будуть всі там зосереджені. Так, давайте подивимося ще. Ну, ні, не будуть. Це кінець, все. Це правосуддя і кінець. Тобто ви вже своє натерпілися і вже все, вже тільки святкування, більше нічого. Тому ось така ситуація. Я не бачу наступу. Давайте ще спитаємося так, чи буде Петропавлівка знову в окупації? Чи буде Петропавлівка наступні півроку, чи попаде Петропавлівка під окупацію наступні півроку? Чи окупують Петропавлівку Куп'янського району Харківської області наступні півроку?
Ні, дивіться, карта повішений. Ні, не переживайте, не переживайте, тому що прямо там це просто фейкова інформація. Фейкова інформація, що туди щось, ну, щоб залякувати більше вас. Ні, все, це кінець, тому вже кінець. Дивіться, місто під дуже великою обороною. Той напрямок, не місто. Дивіться, ми тримаємо в руках, прямо оборону тримаємо. Кінець, прийшов кінець, не буде вже наступу і окупація вже не буде. Ні, тут не дадуть, тут зруйнують усе, зруйнують. Але не дадуть знову взяти під окупацію. Ні, найзаповітніші мрії збуваються, тобто все, вже люди перетерпілися, вже люди дуже настраждалися, тому не панікуйте, це головне, тому що, знаєте, паніка, вона дуже, ну, звісно, ви там не терпілися дуже, дуже всього, те, що ви пережили, це воно, ну, незрозуміле, як кажуть, тим людям, які не були в окупації. Тому ваша витримка, це, ну, вона безцінна. Тому, знаєте що, вірте, так, ви вірили, коли вас деокупували, от вас деокупували, тому вірте в те, що все буде добре. І вже ви відпрацювали свою карму, вже вона не повернеться. Давайте ще спитаюся я, чи планують наступ із, хто, що там, Валуйки чи не Валуйки? Можливо, я аж помиляюся. Чи планують наступ із Білгородщини на Харківщину, на Куп'янськ, в сторону Куп'янська? Чи планують? То ми дивились, чи буде, а це зараз просто, чи планують російська армія наступати з території Росії, з Білгородської області на Харківщину, Куп'янськ? Ми ще так задамо питання. Ні, дивіться, вони і хотіли б просто прикласти силу. В них там і, дивіться, отака карта. Тобто вони немає, у них немає можливостей. Вони б, може, і хотіли, але нема можливостей. Дивіться, вони говорили про силу, дивіться, переговори вели про силу, але це все фейк. Це все фейк. Тобто просто інформація, для, ну, яка зруйнована, все, її немає. Немає. У них немає стільки цих, скільки фінансів, дивіться, планували, або планують, або планували, але ну, тут ні, тут не буде, я не бачу їхнього.
Смерті відлюдник. Тобто відходить ця інформація, ця ситуація відходить. Тому дякую, що задаєте такі питання. Ми розглядаємо буквально коротесенькі, але ж не турбуйтеся, вірте, вірте в Збройні Сили України, ну і бережіть себе. На все добре.